Тікає і відвертається від нас. Де кров, яка колись кипіла? Де слава, яка колись йшла по всьому світу? Колись на Майдані один німець сказав мені, не тільки мені, а моїм побратимам: ви нащадки скіфів, сарматів, ви нащадки слов'ян, вас боялася Європа. Вас наймала Римська імперія для того, щоб тримати і утримувати свої кордони. Де ми? Де ми загубили це? Ми відвертаємося від своєї мови. Ми шукаємо Бога в чужій проклятій церкві. Ми забули історію, ми забули імена своїх предків. Ми забули обличчя своїх батьків. І тому ми програємо. Всі війни ми програли, при тому, що в нас були славетні перемоги в битвах. І зараз ми стоїмо на межі катастрофи. Сьогодні правильно чоловік сказав, далася нам незалежність як подарунок, впала на голову. І ми віддали цю незалежність чужинцям при владі. Ми забули, хто ми є. Ми приглушили свою кров і забули про свою совість. Ми шануємо імена героїв і постійно ходимо на могили. Могили УПА, тепер наші могили наших братів і сестер, які складають зараз свої мечі на полі бою щодня, в кривавих битвах. І, на жаль, в більшості ми відступаємо, втрачаючи свої землі. Ми не можемо забрати тіла своїх братів, тіла своїх сестер, які лежать під цим палючим сонцем. А все через те, що помилка перш за все в нас, в нашій ментальності, в нашій крові вірус, хвороба, яка не дає нам повстати, нарешті зрозуміти, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Це наша мудрість, наш, наш здобуток. І повірте, Європа боїться нас. Росія боїться нас, тому що без них ми будемо величною державою, а вони стануть лише сміттям Азії і Європи. Європа боїться нас, тому що ми несемо велику силу, волю, духовність, яка в Європі давно занепала. Брати і сестри, якщо ми не змінимось, ця катастрофа звалиться на нас. І тоді покоління молодих людей, які підростають зараз, прокляну-, проклянуть нас. Наші внуки почнуть знову війну. І ми будемо стояти, я буду стояти на могилах своїх внуків.